Доброго дня всім аграріям, всім нашим колегам, фермерам. Великий привіт від компанії АРК ГРУПП, місто Кропивницький. Хто не встиг на виставку до село Дослідне Білоцерківського району, не придбав техніку ґрунтообробну, запрошуємо до себе в АРК ГРУПП, місто Кропивницький, дозамовити дискову борону на демпферній стойці, 2,4 захват агрегату з каточками на агресивному диску Шарк. Дискова борона на білотовській стойці 4 метра, 3,2, 2,4. Кому цікаво, набирайте мене на телефон 067 452 49 42. Також у нас є на даний момент глибокорозпушувач 2,5 метра на 5 стійок. Набирайте, замовляйте, буду радий чути. Шкода, хто не приїхав на виставку, дуже була чудова виставка організована. Так що чекаємо на нові замовлення, на ваші лайки, подобайки. Всім великого, великого привіту і мирного неба, щоб наше небо українське виглядало так, як зараз воно заді мною. Чисте, з білими хмаринками і без всяких перешкод. Па-па, до нових зустрічей.